На Волині заступник командира батальйону однієї із військових частин взявся продавати зброю. На військового майора відкрили кримінал і вже судили. Слідчі встановили, що той, будучи в зоні бойових дій на Донеччині навесні 2023 року, понавозив звідти до свого службового кабінету зброї та боєприпасів. Понад десяток гранат, понад 2000 патронів, автомати. Як чуємо, привіз їх з фронту, щоб в тилу продати. Мовляв, привозив двічі.
Передбачено закону за грошову нагороду в сумі 6 тисяч доларів США, що незаконно збув Шевченку Андрію Олександровичу, анкетні дані змінював вище вказані бойові припаси та вогнепальну зброю.
Заступник комбата і не заперечує, він продав зброю, але пояснює, мовляв, то не для себе старався, а з благих намірів. Каже, що солдатам часто доводиться за власні гроші ремонтувати автівки, шукати можливості роздобути дрони. Чи повірить йому суд?
Спокусився на цей вчинок, на цей злочин у зв'язку з тим, що ніяк ні в разі, ніякому випадку не за власної користі, а тільки для того, щоб допомогти фронту, щоб як можна було спасти якомога більше людей, тому що кожна копійка, кожен гривень приводить до ближчої нашої перемоги.
Каже, що вся зброя, котра фігурує у криміналі, то, мовляв, трофейна. З поля бою забрав в окупантів.
Це не ця зброя, яку вам видавали в військовій частині?
Ні, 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 ні. Це зброя не українська, ні, ну, це не, це все противника, це все Російської Федерації, противника, який на нас напав. Так.
Скажіть, будь ласка, ви цікавились в людини, яка мала наміри, яка придбавала фактично, для чого ця зброя?
Казав для навчання.
От тільки виявили у військового начальника і гранати М67 із маркуванням, схоже, американського виробництва. Чи могла американська зброя бути від окупантів як трофейна? Обвинувачений майор про це ні слова коментарів.
Будь ласка, не питайте в нього, не хоче спілкуватися.
А от прокурор зауважує, що перевіряли всю виявлену у підсудного зброю.
Вживалися всі заходи щодо перевірки вказаної зброї, належності її до військових тих чи інших частин. В ході отримання відповіді з відповідних установ не надійшла інформація щодо викрадення, привласнення цієї зброї, тобто приналежність її до військових частин будь-яких на території України. Щодо підтвердження того, чи ця зброя саме належить росіянам, ну, це складне питання. Можливо, росіяни таким самим чином заволоділи зброєю, як і, ну, це риторичне запитання, як і наш фігурант в сьогоднішній справі.
Прокурор просить присудити військовому начальнику 5 років ув'язнення. Як чуємо, заступнику командира батальйону 28 років, у нього новонароджена дитина і досі у кримінальних історіях не фігурував.
Його захисник зауважує, що підсудний має нагороди від Міністерства оборони та головнокомандувача Збройних сил. І той хоче далі воювати. Просить дати йому умовний термін. Сам військовий зауважує, що був поранений.
Призначити йому покарання 5 років позбавлення волі. На підставі статей 75-76 звільнити обвинуваченого від відбування призначеного покарання, якщо він протягом 3 років іспитового строку не вчинить нового злочину та виконає покладені на нього обов'язки.
Частину вилученої зброї вирішили передати до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС, частину на баланс Головного управління Нацполіції області. Понад 60 тисяч гривень за експертизи має заплатити військовий. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.